Слава Ісусу Христу! У кожного з нас були в житті моменти, коли ми взивали до Бога про допомогу з закликами: «Допоможи, Господи, я буду і служити Тобі, і зроблю все, що Ти захочеш», і так далі. Хтось тонув і був спасенний, а хтось взивав в інших там життєвих ситуаціях, хтось сидів у в'язниці і взивав про допомогу. І таких історій безліч. Спілкуючись з людьми, люди діляться цими історіями, цими переживаннями і розповідають. І питання в тому, що ми зробили з цим спасінням, тому що по факту, коли Господь врятував мене там чи кожного з нас, до прикладу, я взивав теж не один раз до Бога, один раз в дитинстві тонув і, не, скажімо так, був спасений. Один раз на війні в 15-му році, я ще не знав тоді Бога, теж на підсвідомому рівні взивав до Бога в тяжкі періоди свого життя. Але питання в тому, яким чином я далі віддячив Богу. Тому що по факту з моменту спасіння моє життя мені вже не належить. Це життя в кредит, яке дане мені для того, щоб я служив Богу та людям. І часто люди говорять, хизуючись, розповідають цими переживаннями, діляться, хизуючись тим, що Бог там допомагав в житті людини, і не розуміючи, що насправді це не козир людини, а це є вирок. Тому що якщо ми були врятовані і не стали на службу Богу, то наше життя змарноване даремно. Багато людей думають і говорять, що я там прийду до Бога і розкажу йому, як там мені було складно і так далі. Але це безглуздя. Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб ми не ходили в темряві, щоб ми мали шлях до спасіння. Ісус Христос створив біблійну апостольську церкву, щоб ми пізнали волю Божу та виконали її в повноті. А воля Божа, щоб ми були служителями Божими, щоб ми просвітлювали власну душу, власний розум і ставали світлом для інших людей. Тому не марнуйте своє життя даремно, ставайте на шлях істини і приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Якщо ви ще не являєтесь частиною церкви, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя світлом та нести це світло іншим людям. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.